Ми вставали раненько, начинку робили, до вечора вареників багато наліпили, а вже ті вареники начинки напхали, ще й перчиком потрусили, там його немало. В череп'яну макітрку, в апетитну тарілочку ми їх положили, олійкою з цибулькою добре помастили. Їжте, їжте, гості любі, рахувати не станем, може, комусь буде мало, ми іще добавимо.
Я їм вареники бульб'яні, щоб мої щічки були рум'яні.
А я їм вареники з гречкою, щоб не було з вами суперечками.
Мої вареники з ревенем, не буду бити й ременем.
Мої вареники з вишень, буду мати багато грошей.
Я їм вареники з грибами. Буду багатим друзями. Дуже смачно.
Я їм вареники з маком. Я буду мати дівчинку зі смаком. Ау!
Буду їсти вареники з сиром і з добром і миром.
Нехай жодне свято не обходиться без вареників, смакуйте їх, любіть їх і живіть, як вареники в сметані.